Привіт-привіт! Рада вітати тебе на моєму YouTube каналі. Тут я розповідаю про мій новий шлях як UGC, ділюся фішечками по створенню цікавого, живого, креативного контенту та про моє життя в Іспанії. Сьогодні хочу зачепити таку цікаву тему, чим ж відрізняється іспанська мова від англійської. Знаю, що багато хто вчив англійську в школі, звичайно, а зараз пробує іспанську. Але повір, ці дві мови зовсім різні. І зараз зрозумієш чому. Інколи, коли ти знаєш англійську, в іспанській все здається дуже дивним, починаючи від артиклів і закінчуючи тим, як змінюються дієслова. Але хочу зауважити зараз, що якщо знаєш англійську, то деякі слова в іспанській здаються легкими. Але давай поступово. Відмінності у вимові. Англійська. Багато звуків, які не читаються так, як пишуться. Наприклад, night. Іспанська читається майже завжди, як пишеться. І це дуже круто. Після того, як я вчила англійську, до речі, я нею так і не розмовляю, хоча вчила її півжиття, а іспанську вивчила за 8 місяців на інтенсивних курсах до рівня B2. У цьому highlights в інстаграмі розповідаю, тому підписуйся і переглянь, якщо цікаво. То це те, що мені не вистачало завжди в англійській. От я її вчила і думала, боже, ну чому воно не читається так, як пишеться? І тут, будь ласка. Але є одне виключення – це літера Аче, яка взагалі ніколи не читається. До прикладу, візьмемо слово «ола». Привіт. В принципі, читаємо так, як бачимо, тільки літера Аче завжди німа. В англійській ж слово оце може збити з пантелику. Я навіть не буду його намагатися вимовити. Цікава відмінність. У іспанській літера «ери», саме так вона називається тут, досить чітка, навіть з подвійним «ери». Ось на прикладі слова «перо». Але не зважайте на мою вимову, тому що літера «р» у мене ще з дитинства не вимовляється, тому опустимо цей момент. А в англійській ця літера часто м'яка. Граматика та артиклі. В англійській один артикль the визначений. The, господи, що так страшно у мене звучить? A, an невизначений. Іспанська чотири форми артиклів залежно від роду і числа. El, la, los, las. Приклад. The house, la casa, the books, los libros. У англійській ми взагалі не думаємо про рід, а в іспанській завжди потрібно знати, чи слово жіночого чи чоловічого роду.
Часові форми дієслів. Англійська використовує допоміжні дієслова do, have, will для створення часів. Іспанська ж дієслова змінюються за особами і часами прямо в закінченнях. Приклад: I speak, you speak, he speaks. Майже не міняється. Іспанська ж hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan. Змінюється кожна форма. Дієслова, які закінчуються на ar, er, ir. І відповідно до кожної з цих груп своє закінчення в цьому, наприклад, в теперішньому часі. Але є виключення. І у виключеннях там взагалі все отак каламбур і все міняється. Все, що ти вчив в теперішньому закінчення до кожного, відповідно до кожного роду, змінюється взагалі там по-іншому. Це взагалі окрема історія. Англійська має I'm speaking.
Continuous.
Іспанської такого немає. Тут ми використовуємо теперішній звичайний час hablo. Словниковий запас та фальшиві друзі. Є слова, які виглядають схоже, але означають зовсім різне. Наприклад, embarazada – це не embarrassed – збережена, а вагітна. Actual – не actual – реальний, а теперішній. Це те, що часто збиває початківців. Структура речень. Англійська – фіксований порядок слів. Підмет, присудок, додаток. I love you. Як гарно. Іспанська – порядок гнучкий завдяки закінченням. Можна сказати te amo або yo te amo. Сенс однаковий. У розмовній іспанській, до речі, дуже часто опускають я, ти, бо дієслово вже показує, хто виконує дію. Культурна різниця у мові. Англійська дуже проста форма звертання. You для всіх. Іспанський є tú, ти і usted. Ви ввічлива форма. Це впливає на спілкування, бо ти не можеш до всіх звернутись однаково. І ми підійшли до найцікавішої теми – порівняння часів. Скільки ж часів в англійській? В англійській є формально 12 часів, які утворюються наступною комбінацією. Present, past, future. Теперішній, минулий, майбутній. Наприклад, present simple – I speak. Present continuous – I'm speaking. Past perfect – I had spoken. Future perfect continuous – I will have been speaking. Головна фішка англійської – часи будуються за допомогою допоміжних дієслів do, have, will, be. А самі дієслова майже не змінюються. А скільки ж часів в іспанській? В іспанській немає такої чіткої схеми 12 на 4. Тут часи поділяють на indicativo, subjuntivo Imperativo. Для базового порівняння з англійською беремо indicativo. Є приблизно 14-15 форм часів. Presente. Hablo – я говорю. Pretérito perfecto. He hablado – я говорив, я вже сказав. Pretérito indefinido. Hablé – я сказав, завершена дія в минулому. Pretérito imperfecto. Hablaba – я говорив, але не завершив. Тривала дія. Pluscuamperfecto. Había hablado – я вже говорив раніше. Futuro simple. Hablaré – я говоритиму. Futuro perfecto. Habré hablado – я вже говоритиму, вже скажу. Condicional hablaría – я б говорив. Condicional perfecto. Hablaría hablado – я б уже сказав. І це ми розглянули тільки одну частину. Інші рідкісні та складніші форми. Головна фішка іспанської – дієслово завжди змінюється за особами і часто не потрібні допоміжні слова. Чим вони відрізняються? Англійська простіша в формах, мало змін у дієслові, але більше допоміжних слів. Іспанська багатша у відтінках минулого. Англійське past simple і hablé, і hablaba, а це зовсім різні значення. Hablé – це завершена дія. Я сказав. Hablaba – тривала дія. Я говорив, коли ти зайшов. Англійська має perfect continuous, якого майже немає в іспанській. I have been speaking for 2 hours. Іспанською кажуть простіше. Llevo dos horas hablando. Якщо перевести буквально, ношу з собою 2 години, як говорю. В англійській майбутнє will плюс дієслово. В іспанській є окремі закінчення. І ці закінчення відрізняються в залежності від особи. Англійська I would speak через допоміжне would, іспанська hablaría. Закінчення саме показує умову. Subjuntivo. Субхунтив в іспанській. Цього в англійській практично немає. Це окрема система для виявлення бажань, сумнівів, припущень. Quiero que hables. Хочу, щоб ти говорив. Тут говорив у формі субхунтиву. Англійська мова дає ілюзію простоти, бо там лише 12 часів. Але насправді дуже багато залежить від допоміжних дієслів і контексту. Іспанська ж здається складнішою, бо в кожному часі слова змінюються за шістьма особами. Плюс є більше відтінків у минулому і окремий світ субхунтиву. Але якщо порівнювати, то англійська більш технічна, а іспанська більш емоційна і детальна. Якщо вам цікаві такі мовні порівняння, напишіть у коментарях, яку тему розібрати наступною. А ще не забувайте підписуватись на канал, поставити дзвіночок, щоб не загубити. Побачимось у нових відео.
Па-па!